Вітаю, друзі! Пропоную вам сьогодні разом зі мною приготувати мариновані огірочки. Це найбажаніша закусочка на будь-якому столі. Починаємо! Беремо свіжі огірочки, миємо їх добре та замочуємо у холодній водичці на 4-5 годинок. Як я готую мариновані огірочки, покажу на прикладі однієї літрової баночки. Для цього потрібно на дно баночки покласти зубчики часнику. Чим більше часничку, тим краще, тим ароматніше буде у нас баночка з огірками. Також додаємо сюди листочки вишні, листочків 5 додаю. Додаю гвоздичку одну, додаю лавровий листочок, половинку або один маленький. Також додаю духмяний перчик, у мене 3 штучки на літрову баночку. І додаю суміш перців, ну ось така, жменьку, тобто штучок десь 8 виходить. Ще додаю зонтик кропу і листок хріну. І викладаю горочки, будь-які за розміром, це не важливо, який розмір, головне, щоб вони вийшли смачні. Ось я вмістила горочки таким чином. Звичайно, коли вони маленькі, то цікавіше їх куштувати потім. Закипів чайник і потрібно залити кип'яченою водичкою наші огірочки. І накриваємо кришечкою, також не стерилізованою. І залишаємо так постояти 15-20 хвилинок, допоки охолоне наш маринад повністю. Першу воду з баночки злила і зараз залью другою водою. Другою водою також заливаємо по вінця баночки. Накриваю тією ж кришечкою і залишаю знов на 15-20 хвилинок. Пройшло 15 хвилинок і водичку із баночки зливаю у каструльку. У цей маринад на одну літрову баночку потрібно додати 20 грамів солі, Це 2 чайні ложечки з гіркою вийшло. І потрібно додати 10 грамів цукру. Ставимо на вогонь і чекаємо, поки закипить. Коли закипить, розтане цукор і сіль, будемо заливати баночку. А зараз у баночку наливаю 30 мл оцту 9%. Маринад закипів, заливаємо баночку із огірками. Залила маринадом і закручую закаточною машинкою. Огірочки закрутили і перевернули баночки догори дном. Зараз накрию їх рушничком теплим і залишу до ранку. А потім поставлю у темне місце. Можна або у шухляду на кухні, або у погріб, це як вам буде зручно.